То ти того слова точно не заспіваєш, так? Якого слова? Ти добре знаєш, про яке слово. Та я жартую, то що готовий. Не можу налаштувати струни. Навіть з цим не можеш впоратись. Готово? Добре. <кхи> Якщо ти втрапив в Тарапати, є той, кому не поїбати. Є друг, що може все владнати. То хто ж це може бути? Ну? Людик? Генрі, наш герой Генрі. Це друг, що в біді не залишає. Генрі, наш вірний Генрі. Він добре, ласкаво серце має. Увага, увага, погнали. Ви там позаду я вас не чую. Щоб знову лютню зробити мертву поліняку, Хто ж бухівівці вийме через сраку? Генрі, Ми вдячні, Генрі. Це друг, що в біді не залишає. Генрі, пиймо за Генрі. Він добре і ласкаве серце має.